В ногу з часом лікарська амбулаторія у Яблунці отримала в подарунок сучасний ноутбук та канцелярське приладдя. Місцеві медики запевняють, загалом їх заклад забезпечений непогано, умови для праці тут на належному рівні. 4 роки тому приміщення повністю відреконструювали, а от техніки, яка б полегшила принаймні статистичну роботу, таки бракувало.
Можна користуватися різними довідниками, які вкрай необхідні лікарю, так як зараз досить багато інформації. Можна користуватися електронною поштою, здавати звіти по електронній пошті, вести базу населення і швидко орієнтуватися, яка робота виконана, скільки треба виконати для складання звітів, це вкрай важливо.
Не відставати від світу сучасних технологій сільській амбулаторії допоміг меценат Володимир Грабовецький. Благодійник переконаний, ноутбук допоможе медикам тримати руку на пульсі.
Сучасне життя потребує того, щоб і сільська медицина йшла дійсно в ногу з часом. І вона потребує сучасних методів і підходу, і сучасних засобів, також і сучасна оргтехніка, завдяки якій буде полегшено і спілкування, і документообіг.
Працівники Яблунської амбулаторії запевняють, нова оргтехніка допоможе їм зекономити час. Відтак зможуть більше уваги приділяти хворим. Наразі у закладі обслуговується понад 5 тисяч мешканців.